Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. На Олександрійщині зафіксували спалах африканської чуми. Вищі системи Д С Н С запрошують на навчання. У Кіровоградській області зафіксували випадок захворювання на африканську чуму свиней. Неблагополучним пунктом стало село Подорожнє Великоандрусівської сільської ради Олександрійського району. А Ч С – небезпечна інфекційна хвороба свиней, що характеризується лихоманкою, запаленнями та ураженнями внутрішніх органів, чисельними крововиливами та високою смертністю. Про профілактику захворювання розповідає Станіслав Лум'яник.
У селі Подорожнє Олександрійського району виявили спалах африканської чуми свиней. Захворювання та загибель тварин сталося на території приватного підприємства.
Виїхавши туди, ми закрили це підприємство, виїхали не тільки ми, виїхали і поліція, виїхали і надзвичайна ситуація. І, звісно, ми працювали в вогнищі. Там, де захворювання виявили, називається вогнище інфекції. В цьому вогнищі інфекції, згідно інструкції, ми повинні все, всі, все поголов'я свиней, незалежно від віку, забити безкровним методом і спалити. Ну, я вам скажу, що десь по, спочатку ми виявили п'ятсот сорок вісім свиней, п'ятсот сорок вісім, які ми повинні були забити, ми їх забили. За два дня умертвили ці всі свині і спалили. Вони до сих пор горять ще. Ми ждемо, поки вони, ми їх огородили і охороняють. І ждемо, поки вони повністю згорять. Потім засипаємо зверху хлоркою, потім землею.
До зони спостереження увійшли частина села Велика Андрусівка, села Вищепанівка, Бабичівка, Яремівка, Кобзарівка, Перехрестівка, Микильне, Золотарівка та Нагірне. Також частина Світловодська, а саме мікрорайони Заводський та Садовий.
Ніякої паніки. Немає загибелі, ні ми, ми, наша служба ходить, спостережує по дворах, записує свині, дивиться на клінічний огляд свиней. Якщо нормально, все нормально. Дай Боже, щоб не занесли інфекцію. Цей, е, сама зона неблагополучна, вона е, З неї ніхто не вийде, не вийде, категорично все. Стоять пости, які туди не дадуть, не проникнуть, тільки той, хто безпосередньо бере участь у ліквідації хвороби. Другі ніхто не заїжджає.
Симптоми африканської чуми свиней у тварин проявляються наступним чином.
При любому захворюванні, якщо є температура, якщо є так інструктивні матеріали нам пишуть, ми зразу повинні в першу чергу запідозрити африканську чуму свиней. Для цього виклад любий фермер чи господар повинен викликати швидко лікаря ветеринарної медицини, лікар ветеринарної медицини чи спеціаліст ветеринарної медицини повинен оприділитися. Ну, перш за все, що запідозрює? То, що там від корму, це тисячі болезней, від корму відказуються там. Саме головне, висока температура і не діють антибіотики. В різній формі проявлятися може. Допустим, візьмете книжку читати, там написано, що крововиливи під кожу є. На цій фермі не було.
З метою профілактики віруса африканської чуми свиней в господарствах різних форм власності Держпродспоживслужба нагадує власникам тварин уважно стежити за їх здоров'ям та дотримуватись правил біобезпеки.
Перше за все, перше, закритий режим роботи. Що таке закритий режим роботи? Це на ферму повинні заходити, заїжджати тільки ті люди, що обслуговують. Вони повинні заходити, передіться, помитися, вдіти робочу форму і піти туди. Перед приміщенням повинні бути десь коврики, заходиш, протер, або на обуві. Ви правильно спитали, воно повітрям не передається. Передається тільки при контакті. Чи то свиня з свиньою приконтактувала, або на ногах занесли свіжі і зайшли в приміщення, а свиня ж вона по запаху все нюхає і все. Або птиця туди залітає, мається в виду, чи ворона, чи горобці, чи голуби, які на даній місцевості є. Вони поїли у больних свиней, чи то диких свиней, чи поклювали, потім полетіли до свійських, залетіли в приміщення. Ну, я більше тут, що кажуть, там свиней диких дуже багато, а ліс десь метрів триста-п'ятсот метрів ліс, і вони, по-відому, забора немає, забор колись був там, він розбитий, і забігли, по-відому, і занесли.
Карантин у зазначених населених пунктах у зв'язку зі спалахом введений на сорок днів.
Олександрійський міськрайонний відділ управління Де Ес Ен Ес запрошує випускників одинадцятих класів для вступу у вищі навчальні заклади Де Ес Ен Ес України. Їх перелік та напрямки навчання, а також правила прийому до вишів системи Державної служби України з надзвичайних ситуацій та плюси професії нам розповів начальник групи персоналу другого державного пожежного рятувального загону.
Другий державний пожежно-рятувальний загін оголошує набір одинадцятикласників, які бажають вступити у вищі навчальні заклади системи Де Ес Ен Ес України.
Це пов'язано з тим, що ми повинні сформувати особову справу вступника, він повинен пройти медичний огляд, медичне обстеження, пройти психологічне обстеження, і на це все потрібен час. Потім сформовані особові справи вже в травні місяці направляються до обраного навчального закладу, і вступник, тобто абітурієнт, прибуває до навчального закладу в зазначений термін лише з паспортом, з спортивним одягом і результатами єдиного іспиту. На даний момент діє три навчальних заклади вищого рівня акредитації – це Львівський державний університет безпеки життєдіяльності, Черкаський інститут пожежної безпеки Національного університету цивільного захисту України місто Черкаси, Національний університет цивільного захисту місто Харків з тимчасовою дислокацією міста Черкаси на період воєнного стану. І з меншим рівнем акредитації четвертий навчальний заклад – це Вище професійне училище того ж самого Львівського університету безпеки життєдіяльності місто Вінниця.
Перелік вступних іспитів змін не зазнав, залишився, як і в минулому році.
Тобто це єдиний іспит, що стосується фізичної підготовки, тисяча сто метрів підтягування. А також поки що не було змін стосовно З Н О, на даний момент це єдиний іспит.
Набір майбутніх студентів здійснюється за спеціальностями пожежна безпека та цивільний захист.
Для випускників в цьому немає, тому що якщо, наприклад, хтось завершує навчання з цивільним захистом, він все одно може виконувати обов'язки особи, яка передбачається на посаді з освітою пожежна безпека, і навпаки. Тобто тут особливих проблем не буде. Також здійснюється набір за спеціальностями психологія, але там із року в рік дещо змінюється кількість посад за держзамовленням.
Ми поцікавились перевагою навчання у вишах.
Це грошове забезпечення, тому що окрім грошового забезпечення, яке в минулому році було збільшено, працюючі особи, ті, що проходять службу, отримують ще додаткову винагороду, ну, яка також варіюється від об'єму виконуваних робіт.
За більш детальною інформацією звертайтесь у другий державний пожежно-рятувальний загін за адресою вулиця Героїв-рятувальників, тринадцять.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами, і все буде Україна!